Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто вносити зміни до Конституції України?
Я вважаю, що варто вносити зміни до Конституції України.
А які саме, що міняти, що вас не влаштовує в тій Конституції, яка зараз є?
Там, ну, я вважаю, що дана Конституція не захищає права громадян і дозволяє беззаконня та незахищеність простого населення. Тобто, хто має гроші, той має рацію в нашій країні, а хто не має грошей, той не захищений, і жоден суд, жодна правоохоронна структура не захищає людей. Я вважаю, що справедливості і правосуддя в нашій країні не існує.
І це ж проблема не в Конституції, а проблема в тому, що ніхто не виконує ті закони, які прописані.
Ага, ну в такому разі я вважаю, що, можливо, і не треба вносити. Можливо, в першу чергу потрібно звернути увагу на бездоганне дотримання того, що написано в Конституції. Можливо, так.
А які ваші права найчастіше порушуються?
Право голосу, право на свободу слова. Тобто кажуть, що ти ще не все знаєш, кажуть. Тобто порушується право свободи слова, право висловлювання, утискаються. Так. Право щодо української мови порушується, тому що утискається українська мова. В нашій країні зараз все одно утиски йдуть мови. Я за українську мову дуже заступаюсь.
Тобто ви проти тієї поправки, яку хочуть зробити регіонали?
Абсолютно проти. Я проти русифікації, я за українську мову, за все українське, за своє рідне. Захищаю нашу мову і розмовляю нашою мовою.
Я думаю, що є певні статті, які, можливо, вже і потребують зміни, і, можливо, їх потрібно переглянути. Тим паче, що зараз це питання дуже широко обговорюється, і я думаю, що є пропозиції конкретні, тому треба врахувати уряду, що деякі статті вже потрібно змінити. Саме в плані захисту людей, я думаю, захисту людей. Але хотілося б, щоб ті статті, які у нас є, щоб вони дійсно працювали. Якщо передбачено безкоштовна медицина, щоб вона мала місце. Якщо передбачено безкоштовна освіта, щоб вона теж мала місце.
А чому не виконується? Чому от в Конституції прописано, а насправді в реальності ми зовсім далекі від цього?
Ви знаєте, я думаю, що різні фактори, ви теж добре розумієте, чому не виконується. Завжди ми чуємо, що не вистачає бюджетних коштів, не вистачає ще чогось, а можливо і бажання докласти старань, вмінь до того, щоб ці статті, звичайно, виконувалися.
А от ви кажете, що потрібно вносити зміни, бо деякі статті вже застарілі, так би мовити. А от щодо пропозиції регіоналів зробити другу мову державну російською.
Ні, я вважаю, що це питання не повинно обговорюватися. Якщо ми держава, яка вважає себе вільною, незалежною, суверенною, ми повинні мати лише одну мову. І ті громадяни, які проживають у цій державі і хочуть мати ще місце, наприклад, і керівну посаду, вони обов'язково повинні володіти державною мовою. І я думаю, що це питання не повинно обговорюватися взагалі. Я за те, щоб наша мова була одна, єдина, державна, і щоб її всі пошановували так, як потрібно.
Якщо ті, що потрібно, то треба, але тільки зміняти її Конституцію не потрібно.
Бо зараз багато таких політиків, які хочуть змінити, щоб під своє. А так, Конституція, скільки вона, 16 років, що ж небагато. Ну, треба зносити, які полезні зміни, то треба їх міняти.
А скажіть, будь ласка, чи виконується добре та Конституція, чи діє вона в нашій державі так, як має діяти?
Ну, як можуть виконуватися Конституція, як депутати у залі 200 чоловік, а голосує 300? Хто хоче, той голосує. А в Конституції записано кожному голосувати. От вам і багато таких питань ще.
Наверное, что-то надо. Вообще надо во всем менять. И в Конституции особенно. Потому что там такого уже нагородили. По-моему, не для людей, а для себя.
А чому так?
Не знаю. Потому что люди молчат.
А скажіть, будь ласка, які ваші права найчастіше порушують, ті, які прописані в Конституції?
Чистейше. Не знаю, наверное, особо таких нет, но как вообще как человека, то, по-моему, нас вообще не считают. Мы как рабы у государства.
А стосовно чого? Які зміни?
Ну, зараз при президентові створена така асамблея з обговорення змін до Конституції. Зокрема, регіонали хочуть зробити російську мову другою державною. Як ви вважаєте, чи взагалі які зміни потрібно вносити в ту Конституцію, яка є, чи вона вас влаштовує?
Ну, якщо на рахунок російської мови, то тут не потрібно нічого робити. А Конституцію треба виконувати, а не зміни вносити. Дякую.
А чому вона не виконується в нашій державі? Чому вона є, але в реальності ніби й немає?
Ну, напевно, перш за все потрібно виконувати Конституцію керівництвом держави. А тоді будемо виконувати ми.
Я вважаю, що не потрібно вносити. Конституція – це основний закон, але у нас вона не виконується, так як і всі інші закони. Треба виконувати ту, що є.
А чому така ситуація? Чому не виконується Конституція? Основний закон держави.
А я би це хотіла спитати у наших керівників, чому не виконується?
Де найчастіше порушуються ваші права, які прописані в Конституції? Як громадянина?
Та майже на кожному кроці. Ніде не і правосуддя, і соціальні гарантії, і побутові, ну, все, все, все на кожному кроці.